Заходим. Вот это место, где я практически нахожусь с утра до ночи, не до вечера, до ночи. Здесь находятся все силы этих людей, которые хотят устроиться на работу. Месяц тому назад назначили меня, поэтому, видите, пока все непорядочно, там все брошено. Ну, это один внутренний телефон, а вот это государственный телефон.
Спокійний, зосереджений, постійно з телефоном в руках. Для найвідомішого футболіста в історії Грузії настала нова сторінка життя. Тепер він міністр енергетики. У своєму новенькому кабінеті він практично не буває. Через постійні відрядження та зустрічі з інвесторами йому доводиться рухатись ще більше, ніж на футбольному полі. Але тепер у його житті замість слів гол, матч та тренування лунають зовсім інші терміни.
Я уже понимаю, все понимаю. До этого тоже было у меня как-то бизнес был, маленький бизнес. У меня была компания, 45% я владел компанией, которая строил гидроэлектрические станции.
Куди б не приїхав молодий міністр, всюди його оточує армія журналістів. KALADZE запрошують не лише в багаті офіси Тбілісі, але й далеко в гори поїсти хінкалі і обговорити проблеми маленького регіону.
Министр – это должность. Я такой же человек, как все остальные.
Це сьогодні він легко дає інтерв'ю та виглядає спокійним, але ще кілька місяців тому більшість місцевих ЗМІ про KALADZE політика говорили в негативному руслі.
Местные телевидения сразу начали на меня там, скажем, говорить, типа, что у меня были проблемы в Италии, там какие-то с наркоторговцами, потом с ворами, потом, ну, всякие придумывали там про меня, там, потом арестовали все банковские счета здесь в Грузии у меня, арестовали все имущество, то, что у меня есть, то, что было оформлено на меня. Ну, атаковали очень сильно.
Одна з причин рішення KALADZE стати політиком – ув'язнення друга, добре відомого в Україні Георгія Деметрадзе.
У государства была такая политика, знаешь, чтобы они очень пугали людей. Они наказывали таких людей, таких популярных людей, например, как Деметрадзе, да? Вот его арестовали, да, это было показательно всех, что мы там будем наказывать всех, кого мы хотим.
Уже третій рік Деметрадзе, якого звинуватили в зв'язках із мафією, сидить у тюрмі. Але цього місяця, завдяки амністії, новий рік Деметрадзе зустріне вдома. Грузія, Тбілісі, тюрма номер 12. Саме тут, чи то законно, чи то ні, відбуває покарання Георгій Деметрадзе. Для екс-нападника збірної Грузії ця цифра особлива. 12-го місяця 2012 року із тюрми номер 12 Георгій Деметрадзе вийде на волю.
Міністр енергетики Грузії, хоч і перебуває на волі, але для своєї сім'ї він радше ув'язнений роботою.
Они думали, что очень много времени я буду дома с семьей, там, с детьми. И сейчас получается, что утром я ухожу, дети спят, а ночью прихожу, дети спят. Очень мало времени у меня остается, но я надеюсь, что это на самом деле вот пройдет чуть-чуть времени, все уладится.
До політики KALADZE ставиться як до покликання серця, а не можливості заробити величезний капітал. Але щоб і далі жити безбідно, шанувальник дорогих автомобілів, красивого одягу та гарного відпочинку продовжує заняття бізнесом.
Ну, у меня же есть свой бизнес здесь и в Грузии, и на Украине, и в Казахстане. Ну, в Грузии есть такой самый большой бизнес, это банк, так скажем, банк, который я там создал.
KALADZE політика створив футбол. Каха не соромиться про це говорити і залюбки згадує спортивне минуле. Але його кар'єра могла скластися інакше. До переходу з «Динамо» в Мілан KALADZE міг опинитися в іншій команді.
Очень много разговоров шло еще о Баварии. Было предложение, я даже прилетел в Мюнхен, разговаривал там с руководством, там общались. Но Милан просто был сильно заинтересован. То, что можно было выиграть, знаешь, я выиграл все, у меня получилось все. Единственное, вот то, что у меня, вот как у спортсмена, да, как бывшему футболисту, в сердце как-то плохо осталось, это сборная Грузии. Неудача была у меня, когда я два гола забил в своих воротах, когда у меня это получилось, с итальянцами играли. И вообще я так закончил карьеру, что ни разу не смог играть на чемпионат Европы или на чемпионат мира. К сожалению, так получилось.
Але представити Грузію на міжнародних форумах KALADZE все-таки зможе, якщо не як великий футболіст, то хоча б як перспективний політик.